Арама. Я сподіваюся, добре роблю, що я взагалі йду битися з нею. Я так розумію, десь тут пастка з'явиться. Але де та пастка? Що змінилося? Оті шнурки, я не пам'ятаю, чи були намотані. Та я, блін, хочу зразу і бити. Ей! Ну я ж нормально робив. Уп. Ауч! Я підскакував. Падло. А ну-ка цього разу по лівій стороні постоїмо. Треба взяти ще якісь інструменти, я думаю. Хоча в мене закінчаться ресурси. Треба мобіків вбити. І треба частіше робити двійний стрибок. А! А! А тут уже не можна внизу встати. Оце мене вбиває. Неодолін. Цього раніше не було. Можливо, мені треба було взяти талісман, який підсилює мелодію. Ой, а чому воно чорне? Тепер понятно, напевно. Лейс захотіла силу собі монарха. І вона, напевно, її поглине. І що, ми звільнили королівство?
Окей. Переможи і захопи. Ми другий раз дивимося титри. Це дуже мило, але я очікував третього акту. 2158 людей підтримало на Кікстартері. Будь ласка, не меню, не меню, будь ласка. Що я зробив не так в тому житті? О. Щось відбувається. Знак питання. Охеревші розробники. <laughs> Воно. А що це таке біле? Це там, де битва проходила, та з Лейс. Третій акт. Безодня. А світ зміниться? Бляха-муха, і ти розумієш, що це дуже багато гравців, які не фанати. Вони перші титри побачили і горді і задоволені завершили. Одне здоров'я. Виживо. Така голка велика в мене.
Брен!
А чому немає інструментів? А чого все чорно-біле робиться?